Вітання, друзі! Ось така наша ZAVADA, модульна система. Даний тип — це є три модуля, об'єднаних в один через комунікаційні роз'єми. Значить, ви її отак отримуєте без різниці, чи це буде трьохмодульна система, чи чотирьохмодульна, чи п'ятимодульна. Вони будуть йти так само зроблені, так само з'єднані. Всі комунікаційні будуть з'єднані. Значить, першим ділом вкручуємо антени. Тут у нас підписано. Так, це у нас 5,8. Так, це у нас 2,4. Це у нас 900. Зафіксували. Супер. Беремо кабеля живлення. Один буде йти лишній, тому що зроблено, розраховано на 4 модуля, тому 4 виходи. Один просто собі герметизуєте і використовуєте 3. Як буде на 5 модулів, то у вас буде 5 виходів. Роз'єми живлення знімаємо і під'єднуємо. Все фіксуємо. Шукаємо, щоб різьба була правильно. Тут трошки треба так пережати. О, все, знайшли. Фіксуємо до кінця, щоб не було перелому. До кінця затягуємо. Так. Все, зафіксували. Один собі ізолюємо. Тобто один це для того зроблено, щоб якщо захочете ще додати ще якусь частоту перекривати, значить один вихід для вас буде зарезервований. Беремо цей роз'єм силовий. Ось так він виглядає. Бачите, є фіксація. Знімаємо кришку і намагаємося, щоб уже не крутити ним, а намагаємося просто отак по фіксатору його туди вставити. Все, різьба зайшла. Вставили, дотягнули до кінця.
Роз'єм зайшов. Все, в даному випадку завада готова до використання. Далі проходимося. Індикація поля. Такий же самий пульт. Один мінус. Такий пульт працює тільки на 900 частоту. Зараз знайдемо рішення, як уже перевіряти індикацію поля по 2,4 і по 5,8 по інших частотах. Значить, перед виходом перевіряємо, чи працює вихідний каскад цим пультом. Так, всі у нас завади включились. Значить, індикація поля є. Від 900 частоти виключаємо. Все, виключили. Далі у нас ця потухла, ці теж тухнуть по ходу. Значить, індикація поля працює. Завада працює, можна використовувати. Далі. Цей комунікаційний роз'єм об'єднує всі завади. Тобто, якщо ми, наприклад, стартанемо цю заваду, об'єднану вже через комунікаційні, навіть з цієї кнопки, у нас стартують всі завади. І виключаємо з цієї самої кнопки. Тобто будь-яку кнопку нажимаємо, стартують всі завади. Індикатори живлення. Це індикатор живлення, це не є індикатором поля. Це означає, що на цьому модулі, коли він загорівся, живлення подалось на саму заваду. Тобто живлення подається, а оцей індикатор поля, коли засвічує, він показує, що працює вихідний каскад. Тобто, що модуль дає заваду в антенну, яка передає цю заваду. Далі, коли ми управляємо з кнопок, коли ми нажмемо кнопку і захочемо виключити з пульта, так воно не працює. Коли ми нажали і включили через кнопку, виключення через ту кнопку. Якщо ми хочемо управляти завадою через пульт, значить ми використовуємо пульти. Це йде запобіжник. Запобіжник забираємо. Тобто навпаки, це ми поставили на запобіжник, тобто нижнє положення поставили на запобіжник. Це так, щоб переносити і можна було при переносі, бачите, нажимати, і воно не працює. Знімаємо запобіжник, так же само стартуємо. Стартанули. Якщо ми стартанули з кнопки А, то і виключаємо ми з кнопки А. Розумієте? Якщо ми стартанули з кнопки Б, то і виключаємо ми з кнопки Б. Тут, бачите, ця світлова індикація гарно працює через який комунікаційний. Ці трошки затухають, але все рівно ви розберетеся по світловій індикації. Значить, кнопка D тут не прописана, це якщо буде вже четверта завада, кнопку D можна прописати під четверту заваду, під старт. Далі, акумулятори тут використовуються набагато потужніші. Значить, Заряд максимальний цього акумулятора 16,8 вольт. З ним в комплекті йде ось таке зарядне. Заряджати через цей роз'єм. Заряджається через отакий роз'єм. Знімаємо цей роз'єм, під'єднуємо і заряджаємо. Як буде у нас зелена індикація при заряді, ось так воно буде горіти. Це означає, що акумулятор зарядився. 16,8 вольт. Повний заряд акумулятора. При використанні закручуємо роз'єм, щоб туди не попала ніяка грязюка. Акумулятори всі герметичні, завади також герметичні. Тобто не говорю вже, що там вона може плавати в воді, але в якійсь багнюці стояти вони можуть. Тобто все там ізольовано. Далі, якщо ми хочемо використовувати декілька модулів на автомобіль, значить, на автомобіль нам бажано, якщо ми будемо виставляти зверху цю заваду, нам бажано використовувати ось такі антени. Гнучкі, які не будуть ламатися, розумієте? Бо такі антени дуже легко поламати, вони не гнуться. А таку гнучку важко поламати. Тому ось такі антени ми рекомендуємо використовувати на автомобіль. Значить, також на автомобілі. Щоб не робити подовжувачі, бо коли ми робимо, наприклад, заваду, сам модуль тримаємо в салоні і робимо на антенну подовжувач зверху. На подовжувачі йдуть втрати потужності. Щоб не робити ці втрати потужності, ми рекомендуємо заваду виставляти зверху і тоді нам сказати, щоб ми зробили вивідну кнопку. Вивідна кнопка робиться через ці комутаційні роз'єми. Тобто ми можемо вивести, наприклад, на 2 метри вивідну кнопку, завести вам її в салон, ви собі її в салоні встановите, і через вивідну кнопку стартувати всі модулі. Також можна, якщо у вас багато модулів, стартувати кожен модуль окремо і виключати через вивідну кнопку. Це також можна зробити. Тобто акумулятор буде всередині в салоні, вивідна кнопка буде всередині в салоні, а завада, оцей модуль буде стояти зверху на автомобілі разом з гнучкими антенами. Тобто ви можете пофарбувати їх в будь-який колір простою краскою з балончика, тобто воно ніяким чином не буде впливати на роботу завади. Антени помалювати, саму заваду, тобто нема питань. Об'єднується все ось так. Тобто ви можете, якщо ви навіть будете мати декілька наших модулів, ви можете по нашій інструкції, ми можемо надати інструкцію, як їх об'єднати, і можете також само на ці модулі зробити вивідні кнопки. Якщо потрібно, наприклад, управління вивести подалі. Тобто воно все робиться на цих комутаційних роз'ємах. Ось оця фішка комутаційна, вона менша. Тобто, яка йде в кожному нашому модулі, це комутаційник. Тобто ним можна об'єднувати ці завади між собою, стартувати їх одночасно через цей комутаційний, а також можна з цього комутаційного виводити дистанційну кнопку на управління. В принципі, все. Дякую за увагу.